Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте на хвилинку замислимося, скільки незліченних тисяч людей могло б сказати разом із праведним Симеоном: «Нині відпускаєш у спокої раба Твого, Владико». Це ті праведники, які, починаючи від праотців Адама і Єви, втратили право на рай, втратили перспективу вічного життя і повернули її тільки із приходом Сина Божого, який прийшов відкупити гріхи людства. І не дивно, що, відчуваючи своїм серцем це повернення вічності для людини, а не тільки завершення власного життєвого шляху, Симеон і виголошує цей радісний гімн, який ми повторюємо так часто, фактично на кожній вечірні наприкінці служби. Але разом із тим, вслухаючись у слова прощального гімну Симеона, ми, буває, не надаємо належного значення тим словам, що пролунають пізніше. Він передчуває не тільки радість спасіння, радість відкуплення провин. Він провіщає поділи, випробування, він провіщає самій Пресвятій Богородиці, що її душу пройде меч. І цей образ не тільки стосується страждань Богородиці біля Христа. Він може бути віднесений до всього життя Пресвятої Діви, життя повного випробування її віри. Чого вартий той момент, коли до неї прибігли люди і, зловтішаючись, сказали, що її син збожеволів, напевно, бо говорить якісь дивні речі, і вона з материнським трепетом побігла до тієї оселі, щоб подивитися, що там діється, і забрати свого сина від наруги. А скільки таких моментів, невідображених в Євангелії, ще було? Скільки разів вона знов і знов мала повертатися до тих об'явлень, які мала, і думати, а чи правда все це? Чи він насправді є Божим сином Месією? Чи я не помилялася? І кожного разу вона для себе мусила складати іспит твердості своєї віри. І перед цим іспитом ставиться кожна людина. Саме звідти Перспектива поділів, про які говорить Симеон. Так або ні. Кожен із нас протягом цілого свого життя раз у раз мусить відповідати на це питання, вирішуючи дотримуватися чи не дотримуватися заповіді, іти до церкви чи не йти, молитися чи не молитися, вірити чи не вірити. Нам Бог дає право обирати, залишає за нами це право. Христос приходить не для того, щоб відібрати в людей право вибору, яке так фатально позначилося на долі наших праотців і всього людського роду. Ні. Він іде допомогти нам у його здійсненні, але Він не відбирає у нас свободу. Він допомагає нам використати, як належить, цю свободу, залишаючи за нами остаточне слово, з ним або проти нього. Дуже часто в житті нам хотілося б, щоб ми не мали цього права. Як часто буває, що і сімейні драми обумовлюються тим, що чоловік або жінка перед шлюбом думає собі, ось зараз я одружуся і передам всю відповідальність іншому, а сам буду тільки допомагати йому, слухати, але робити все, заробляти гроші чи вирішувати в сім'ї буде він. А воно не вдається так. Буває з нами всіма, що ми вирішуємо, ось прийшов лідер, який здатний змінити світ, який здатний повести за собою всю людську громаду або нашу націю. Ми повіримо йому, ми передамо йому всі права, всі повноваження, зосередимо в його руках владу, яку тільки завгодно, щоб нам позбавитися важкого обов'язку також будувати майбутнє разом із ним. І з цього й виходять диктатури, рабство і, зрештою, терор, жертвами якого стають тисячі або й мільйони людей. Ми часто не вміємо оцінити цей великий дар, який і позначає нас печаттю Божих дітей, образу і подоби Божої. А Господь підносить нас до рівня співтворців майбутнього разом із Ним. І саме тому Христос іде не для того, щоб відібрати в нас біль. Він залишає нам біль і переживання вибору. Але Він же дає приклад допомоги нам. Не стаючи попереду, не виявляючи себе відразу, Він кладеться, як немовлятко, в руки праведного Симеона, показуючи, як ми самі маємо співіснувати з іншими людьми через відкритість, довіру, через готовність віддати себе на жертву за іншу. Саме так і твориться наше майбутнє. Майбутнє допомогти у простуванні в яке і приходить до нас Спаситель, той Спаситель, якого в цей день радісно зустрічає у храмі праведний Симеон, виголошуючи: «Нині відпускаєш у спокої раба Твого, Владико. Амінь. Слава Ісусу Христу!